Це набережна річки Сугоклія у Кропивницькому. Це одне з улюблених місць родини Юрія Вовкотруба. Та прогулюватись тут, каже, не можуть. На набережній росте амброзія, на яку алергія у його дружини та дітей.
Ну, з кінця липня амброзія починає цвісти, і все, вже для моєї родини це вже місце закрите. Так треба було в червні просто вирвати її, поки вона була маленька. Це саме ефективний спосіб боротьби. Е, інший спосіб – це засаджувати газони такими травами, які витісняють амброзію, не дають їй прорости. Е, люцерна або якісь злакові рослини. Раніше я дзвонив на гарячу лінію, але в цей раз я вже просто виклав пост на Facebook, щоб хоч якось, можливо, це побачили і відреагували.
Пік цвітіння амброзії припадає на кінець серпня, говорить алергологиня Ірина Дзюбас.
Алергія на амброзію продлиться до першого жовтня. Алергія на амброзію протікає так само, як нежить. Закладеність носа, чихання, першіння в горлі, іноді підйом температури до тридцяти семи. Якщо людина не лікується, вона дає ускладнення. Саме гірше ускладнення – це бронхіальна астма.
Каже, через алергію працездатність зменшується. Пацієнтам радить на період цвітіння амброзії брати відпустки та їхати в місця, де не росте амброзія.
Не контактуйте з бур'янами, включайте кондиціонери, закривайте вікна мокрими ряднинками тоненькими, частіше приймайте душ, звертайтесь до алерголога.
Де у Кропивницькому росте амброзія, фіксує інспекторка з благоустрою Ірина Воронюк. Каже, бур'ян вище десяти сантиметрів – це порушення правил благоустрою міста.
А тут вже бур'яни з метр. Тут декілька порушень: нескошений бур'ян і сміття, захаращення сміттям. За це буде складений протокол. Штрафи визначає адміністративна комісія від трьохсот сорока до тисячі семисот. Хто тут власник, ми будемо виясняти.
Чия ділянка не встановили, скосити бур'ян доручили працівникам комунального підприємства «Благоустрій».
На наступному тижні ми будемо виконувати роботи по видаленню амброзії на тій території. Там настільки велика вже амброзія, що людина її вирвати не зможе. Хлопці е, мотокосами викашують амброзію. Але якщо маленькі об'єкти, сквери, парки, які знаходяться на нашому балансі, то ми, ну, у мене є бригада дівчат, які виконують роботу виривання амброзії вручну. Ручний спосіб є набагато ефективний, ну, ну, ми вириваємо, ну, наскільки це є можливість.
До прикладу, у Полтавській громаді амброзію знищують, оброблюючи рослини спеціальним засобом. Цьогоріч на знищення амброзії спрямували сім мільйонів двісті тисяч гривень. У суму включена вартість препарату, зарплата працівників, витрати на транспорт та обладнання, розповів головний інженер полтавського підприємства «Декоративні культури» Сергій Луценко.
Оброблення території здійснюємо за допомогою засобу «Амбростоп» на основі природнього мінералу бішофіт. Він не шкідливий ні для людини, ні для тварин.
У Кропивницькому на боротьбу з амброзією окремо гроші не виділяють. З бюджету міста фінансують комунальне підприємство «Благоустрій», у переліку робіт якого є покіс карантинних рослин. Цю інформацію Суспільному надав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко. Цьогоріч, за словами головної агрономки, підприємству виділили двадцять один з половиною мільйон гривень.
Ми косимо завжди її. Е, Загвоздка в тому, що в нас мало косарів. У нас е, сім чоловік на все місто. Ми поки дійшли з одного краю в другий, вона з другої сторони росте. Щоб утримати е, місто від, ну, для покосу трави, на все, на все місто треба не менше тридцяти чоловік.
Говорить, розглядають спосіб знищення алергенних рослин спеціальними препаратами. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.